У регіональному центрі із надання безоплатної вторинної правової допомоги у Полтавській області відбулася зустріч з адвокатами. Говорили про організацію роботи системи в умовах воєнного стану. За словами директора регіонального центра Олександра Черчатого, робота БПД не змінилася, але з'явилися нові суб'єкти права на безоплатну вторинну правову допомогу. Зокрема, це люди, які постраждали від сексуальних злочинів, катування, жорстокого поводження, а також воєнних злочинів окупантів.
Сьогодні ми говоримо про цілий ряд успішних справ, які досягли адвокати, захищаючи інтереси наших військовослужбовців, осіб, які потребують такої допомоги, такого захисту. Те, чим ми можемо пишатися.
З 2014 року співпрацює із системою БПД адвокат Ольга Шеховцова. Говорить, є напрацювання певного механізму взаємодії адвокатів і Центру безоплатної правової допомоги.
З початком війни, звичайно, що це суттєво змінило і самі умови праці, і самої роботи. Робота не припинялась жодного дня. І були складнощі із виїздом до затриманого, якщо це по кримінальним справам, на затримання, особливо це ускладнювалося і комендантським часом.
Адвокати є важливими партнерами системи безоплатної правової допомоги, говорять в регіональному центрі.
Безпосередньо з центром надання безоплатної вторинної допомоги ми дійсно плідно працюємо, тому що задачі, які поставлені державою перед центром, виконуються адвокатами, які безпосередньо є членами нашого колективу.
Системою БПД Полтавщини працює близько 200 адвокатів, які захищають права клієнтів в кримінальному, адміністративному та цивільному процесах.
Відповідно до Конституції України, кожна людина, в тому числі в умовах воєнного стану, має право на правничу або правову допомогу. Тому організатори цього заходу призначають за ухвалою суду захисника в кримінальному процесі. Це основна така форма співпраці.
Протягом минулого року від адвокатів надійшло близько 4 тисяч актів для перевірки відділом організації надання та забезпечення якості правової допомоги, підвищення кваліфікації її надавачів.